Усім привіт! Хочу сьогодні розповісти вам про європейську компанію Essens, про її вигоди та плюси. Ви, купуючи для себе, уже маєте дохід. Ну і все-таки, що таке Essens і чому Essens? Тут завжди є робочі місця. Ми перші, а це вже історія. Тут унікальний продукт, сертифікати якості, наукова рада Essens, великі масштаби, міжнародна компанія, президент-мережевик, до речі, дуже важливо, дохід від продаж до шістдесяти відсотків, акції на постійній основі, виплати на карту, вигідний маркетинг, подорожі, автомобілі. Вам потрібно тільки вирішити і повідомити мені про це. І почнемо робити кроки до успіху. Ну що, ти готовий?